Пам'ятайте фразу «Нехай проблеми та невзгоди не роблять вам в житті погоди». До речі, хто в коментарях згадає, де це було, можливо, можливо, ви отримаєте наш корпоративний мерч, але я ще подумаю над цим. Але саме по цьому принципу ми працюємо з вами, ми допомагаємо вам на кожному етапі вирішити ваші проблеми, зробити наступні кроки. Хоча, ви знаєте, моя особиста філософія в тому, що якщо проблему можна вирішити за гроші, це не проблема, це тільки затрати. Але саме ці затрати ми допоможемо вам мінімізувати. Думаєте, що вам треба багато разів приїздити до нас? Ні, не треба. Думаєте, що ви не можете вчитись у нас, знаходячись в Дніпрі, в Запоріжжі, та хоча б навіть в Австрії. Де завгодно. Ми знайдемо варіант і знайдемо шлях для того, щоб ви могли навчатися дистанційно. Можливо, це буде не зовсім та спеціальність, про яку ви думали, але чи точно ви впевнені, що ся, саме ця спеціалізація, спеціальність, освітня програма і так далі взагалі те, що ви хочете? Можливо, ви навіть не дивилися навчальний план, що ви будете вчити і чим в майбутньому ви будете займатися. D чотири, G чотири, E два, що це за цифри? Це ж не шахматна дошка. Це спеціальності, і ми допоможемо вам обрати те, що вам потрібно, в тому навчальному закладі, в який ви точно хочете. І тоді, коли ви кинете свою мантію і цього капелюшка веселого, забув, як він називається, ви згадаєте ті півтора, два чи чотири роки бакалавратури, ну, бо до цього ми говорили про магістратуру, і скажете, що так, це були круті роки, я знаю точно, чого я хочу. І ви повернетесь до нас разом з своїми дітьми, онуками, праправнуками і так далі. І ми будемо чекати. Можливо, це вже буде не я, а мої діти, але про це ми поговоримо далі. Бо разом всі ми вчимось будувати майбутнє.